Три доріжки під мармур, бюджетних, коврових, самих найдешевших по ціні, но коврових, в трьох різних кольорах. Подивіться, будь ласка. Значить, перше, це буде коричневі відтіночки. Ціна буде коштувати від 400 гривень за погонний метр. Коричневий мармур, бачите, темненький. Друга, дивіться, будь ласка, взагалі саме бюджетна коврова, що може бути, це йде мармур скандинавський, сірий. Подивіться, будь ласка, ось такі от ромби. Коштує від 350 гривень погонний метр. І третя в нас світліша, трішечки світліша, подивіться, будь ласка, мармур світленький, але також бюджетний. Від 400 гривень за погонний метр. Ось таких от кольорах. По якості досить класна. Гляньте, будь ласка, ближче. Якість. Якість тут у нас йде коврова. Подивіться, будь ласка, ближче. Якість коврова шита, ворсик йде 8 мм. Основа йде коврова, натуральна, якісний оверлок. Усі відтінки, які можуть бути, у нас є, звертайтесь. Навіть бюджетні доріжечки від 300 гривень за погонний метр. Килими України.